Казочка «Сміливе серце Ані». Одного теплого літнього дня Аня прийшла на дитячий майданчик разом зі своїм вірним цуценям Барні. Сонечко лагідно світило, і у пісочниці гралися знайомі дітлахи Міра, Денис та Ліза. Аня посміхнулася і підійшла ближче. Та раптом Денис щось тихо шепнув Лізі, і обидва засміялися. «Подивіться, в неї рожеві окуляри», – сказав Денис, наче з мультика. Ані стало трохи прикро. Вона опустила очі, а Барні тихенько притулився до її ноги. «Не звертай уваги», – лагідно сказала Міра. «Твої окуляри дуже гарні, вони тобі пасують і взагалі кожен має право бути собою». Аня глибоко вдихнула і спробувала не плакати. Але чому вони сміються? Я ж нічого поганого не зробила. І не мусиш нічого робити, пояснила Міра. Іноді діти сміються, бо не розуміють, але замість того, щоб сердитися, можна просто сказати їм спокійно, що тобі боляче. Аня наважилася підійти до Дениса. Мені було неприємно, коли ти сміявся з моїх окулярів. Мені вони подобаються, вони допомагають мені краще бачити світ. Денис почервонів. Вибач, Аню, я не хотів тебе образити, я просто жартував. Дякую, посміхнулася Аня. Ходімо разом будувати фортецю в піску. І вже за кілька хвилин всі дружньо копали, ліпили башточки і сміялися. Барні радісно бігав навколо, махаючи хвостиком і ніби говорив: «Ось так і треба, разом краще, ніж окремо». Коли сонце почало сідати, Аня подивилася на своїх друзів і подумала: бути сміливим – це не битися і не кричати. Бути сміливим – це говорити про свої почуття і не ховати доброту. І відтоді, коли хтось на майданчику когось ображав, Аня завжди знаходила слова, щоб зупинити це, а діти навчилися головному – слова можуть ранити, а можуть лікувати. І краще, щоб вони лікували. Кінець.